Задоволенням давайте зустрінемо на нашому паркеті. Номер називається «Весна». Шановні пані та панове, Красицький Михайло і Золотнікова Наталя. Ваші оплески!
Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколадку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг, ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Я сьогодні в глину сам ляжу спати, і насниться мені там моя мати, я її так обійму сильно і ніжно, я колись любив зиму, а тепер занадто сніжно, а тепер занадто все, всього є забагато, і подумалось мені, а як там тато, я би татка пригорнув, скурив би з ним цигарку, тато би мені наляв гіркої чарку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг, ну дай мені, ну дай на всіх, найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг, ну дай Мені, ну дай дощі, ну дай мені, ну дай дощі.
Красицький Михайло і Золотнікова Наталя. Номер «Весна». Ваші оплески! Дякуємо, Михайле, дякуємо, Наталю. Це було дуже зворушливо і тендітно. Ми усі захоплені від вашої постановки. Дякуємо, браво!